Фармадол. Забудь про головний біль.
З нами вже на зв'язку до нас долучається наш психолог Анна Кушнерук. Сьогодні важлива тема, тому що аварійні та віяльні відключення світла, обмеження водопостачання, години без мережі та зв'язку, вони всім знайомі, життя в обмежених, в обмеженому комфорті, наша, так би мовити, ну, абсолютно нова реальність.
Ну, це нова реальність, так.
Так, і це все на нас впливає, це все на нас тисне, і психологічно в тому числі. Якраз Аня Кушнерук з нами може нам допомогти з цим усім розібратися.
Анечка, нам треба навчитися е, якось жити в цьому всьому, да, і зробити так, щоб на нашу психіку не впливали ці регулярні обмеження. От розкажи, будь ласка, чому нас вибиває з зони комфорту і як з цим боротися?
Ну, по-перше, потрібно визнати, що нас і має вибивати із зони комфорту, тому що будь-яке нове випробування, будь-яка нова ситуація, нові обставини, нові аромати, нова температура, нові вимкнення чи включення світла – це в будь-якому випадку для людини це стресова ситуація.
Угу.
І от якщо мати таку надію, що що б навколо не відбувалося або навкруги не ставалося, я у будь-якому, будь-якій ситуації не буду цього помічати, це якась така дитяча тенденція. Ми всі певний час будемо відчувати дискомфорт від нових обставин. І справлятися з тим можна лише тим, що я визнаю, що це нормально, що це дискомфортно, це нормально, що я можу дратуватись, це нормально, що я не встигаю робити те, що, можливо, зараз для моєї родини, для когось, хто хворіє, когось, хто потребує більшої кількості електроенергії, це дискомфортно. От ми визнаємо цю проблему спочатку, а потім від того, щоб звинувачувати всіх, кого тільки можна, втім, що от мені особисто відключили, або всім лишили, а в мене забрали. Тобто ми переходимо від психології звинувачення та пошуку винних до психології того, що я маю спиратися на те, що маю. Я маю спиратися на свій власний ресурс і на те, що мене а, оточує навколо. Тобто з об'єкту, якому там включають або вимикають цю лампочку в холодильнику, потрібно перетворюватися на суб'єкт, тобто на людину, що може собі створювати трохи ліпші умови задля того, щоб він і його родина все ж таки нормально жили за будь-яких обставин.
Ань, слухай, ну ти знаєш, насправді, мені здається, є якась категорія людей, яким, на жаль, важко без комфорту. Ми всі тут чомусь настільки прив'язані до матеріального, хоча, з іншого боку, величезна кількість людей останні вісім місяців повномасштабної війни взагалі з самого початку, фактично там на тимчасово окупованих територіях живуть без усіх оцих благ, без світла, без води, без газу, без оцього всього, і вони адаптуються.
Так.
То чому ж нам тоді, або да, якійсь частині людей, яка звикла там жити в великих містах, так важко і так туго від того, що ну відключають світло, так, є певний дискомфорт, але хтось з цього робить навіть дуже велику трагедію, якщо чесно.
Це правда може бути трагедією для когось окремого, я поясню чому. Це насправді ціла група людей, які, о, дивись, коли у нас з тобою зникає світло внаслідок того, що відбувається прильот навколо, на жаль, втрачене життя або зруйновані а, якісь матеріальні важливі об'єкти, те, що немає світла, стає лише одним із факторів. Якщо все навколо лишається цілим, якщо не відбувається катастрофи більшого масштабу і людина стикається з найбільшим дискомфортом від того, що в неї забирають те, до чого вона звикла, отут починається це внутрішнє, знаєш, таке психологічне скиглення, де людина регресує, так?
Угу.
Тобто вона за, без втрати більшого, вона починає збільшувати те невелике, що вона втрачає. Комфорт від світла, насправді, від електроенергії – це комфорт повсякденного життя, це абсолютно нормально. Ми всі сьогодні працюємо, ну, моя особиста робота, вона на сто відсотків зараз пов'язана з тим, що я працюю телефоном, світлом, електроенергією, да? Тут так сталося, що тут дуже багато обмежень. Але знаєте, друзі, я мушу вам сказати, що є ще категорія людей, які дуже схильні до того, що вони без світла, без сонячного світла, без яскравого кольору, без оцієї якоїсь, знаєш, такої естетичної ілюмінації, вони просто фактично наближаються до своєї депресії. Це люди, що і були схильні до депресивних станів, що давали таку картину на початку осени і на початку весни. Зазвичай це найкритичніші періоди. Тому говорити про те, що всі мають бути як один, всі мають бути пружні, ми до цього прагнемо. Але не всім буде однаково вдаватися, це, знаєш, така внутрішня мобілізація своїх ресурсів і пошук нормального внутрішнього ставлення до всього, що відбувається.
Угу. Зрозуміло.
Анечка, е, днями співачка Оля Цибульська, сидячи зі свічкою, записала емоційне відео. Давайте подивимося.
Давайте.
Один знайомий запитав мене: скажи, ти хочеш бути в повному комфорті чи бути щасливою? Я сказала: щасливою. Я готова ризикнути прямо зараз і змінити затишний будинок зі світлом, газом, водою і теплом на вечір при свічках. Я готова ризикнути і змінити комфорт на щастя. Один знайомий запитав мене: скажи,
Анечка, от прокоментуйте от, е, щастя і комфорт. Чи може бути воно поєднане, чи все-таки це різні, е, м, е, різні моменти в житті?
Да, і чи може щастя без комфорту бути?
От якщо ми щастя розглядаємо як філософську категорію, то до щастя тут, да, до мети життя, до способу життя немає жодного сенсу відчуття комфорту або ні. Да? Це як, не знаю, буддийська якась філософія, християнська любов, яка вона є не лише там, де є затишні умови, правда? Тобто якщо це філософія життя, якщо це вибір, то безумовно тут можна обійтися і без комфорту. А от якщо щастя, річ тут йде про відчуття, про суб'єктивне Відчування тактильне, да, якщо хочете, відчуття шкірою того, що відбувається навколо, де моя емоційна сфера підв'язана на сто відсотків під те, що я фактично і фізично відчуваю, то там, безумовно, для людини оце відчуття норми життя, а, зазвичайного, того, що нею обрано, того, що, не знаю, своя чашка, розумієш, своє світло, свій темп життя, свої години прокидання і так далі. От якщо людина орієнтована все ж таки на такий, знаєш, внутрішньоутробний, мені хочеться сказати, або утеральний тип життя, коли вона у мами в животику, да, там автоматично є світло, там автоматично є харчопостачання, там автоматично тебе люблять і так далі.
Угу.
Тобто якщо людина в своєму житті орієнтована на те, що вона як немовля весь час потребує комфорту задля того, щоб не стикатися з дискомфортом та здоланням, безумовно, для неї тоді відчуття щастя недоступне. І ми сьогодні перед величезним вибором стоїмо. Не потрібно знецінювати те, що нам всім подобається спати в нормальних ліжках, що нам всім подобається їсти нормальну їжу, їсти гарячий супчик, я не знаю, да, там прокидатися і вмикати світло, а не фарбувати собі там одне око десь в якомусь коридорі. Це нормально, що людині дискомфортно без комфорту, але ставити комфорт на перше місце, не маючи мети, не маючи загальної цінності, загальної єдності, воно насправді приведе ще до більших депресивних станів.
Угу.
Це періодично, це не назавжди, це мине.
Ань, ти знаєш, я от спостерігаю за людьми і дуже бачу серед своїх знайомих, як люди переорієнтовуються, і багато моїх знайомих починають бути більш продуктивними <laughs> саме в період, той, от вони знають оці графіки відключення світла елементарно, да? І вони планують собі зробити максимум роботи саме в цей час. Ну, я там Стів Джобс свого часу казав, що працювати треба не дванадцять годин, а головою. Наші українські артисти перефразовують і кажуть, що працювати треба не двадцять чотири на сім, а тоді, коли дадуть світло. І, в принципі, я, наприклад, також більше до цього схильна, тобто я знаю, в який момент світло відключать, і до цього моменту намагаюсь зробити максимум. Хтось себе може перевантажити в цей момент. От скажи, будь ласка, це нормальна практика чи ні? Треба отак от намагатися там за ті чотири години, поки світло є, переробити все на світі, а потім сидіти собі спокійно і не хвилюватися, що в тебе там їжа не наготована, чи в хаті не прибрано, чи ще щось інше.
Ти знаєш, ми щасливі тим, що ми всі маємо робити свій вибір. От іноді в якийсь день, коли дадуть світло на ті там три-чотири години, і комусь дуже важливо буде подивитися кіно або з дітьми полежати в теплі, да, там, я не знаю, подивитися якісь мультики, не проблема, ви можете собі це дозволити, навіть якщо ви будете потім мати якийсь дискомфорт. Але в інші періоди це залежить все від вашої внутрішньої сьогодні наснаги енергетичної. Це не лише питання ДТЕКу, правда, якщо є внутрішня енергія чи зовнішня енергія, це ще питання нашого власного ресурсу. Іноді можна обійтися яблуком, розумієш, а не зготованою кашею заздалегідь.
Угу.
А іноді реально просто в теплі полежати і просто відпочити, нічого не робити, поскролити щось у телефоні. Тобто ми всі маємо мати цю золоту середину з точки зору орієнтації на свої потреби. Іноді є потреба в ледацюванні, іноді є потреба в нічого не робстві. А іноді потрібно реально підійматися. Та там не потрібно підіймати, людина просто відчуває до цього наснагу, вона біжить і все робить. Єдине, що ну, нас всіх просять, і ми маємо цього дотримуватися, це дуже важливо. Коли дають світло, не потрібно все прати, все готувати, все пекти і тому подібне. Давайте все ж таки лишатися більш-менш адекватними. У мене вже до автоматизму доходить, що я просто маю гарячу воду, то в мене там всі кашки, супчики, термозочки з цими шипшинками, в мене все є. Раджу дуже.
Слухай, і знаєш, ще один також таку тенденцію помітила, особливо це дуже в таких чатах будинків, да, розповсюджене, коли між собою переписуються сусіди і проявляється заздрість. Коли, от, наприклад, навіть у нас на вулиці, да, наша сторона, наш бік відключений, інший бік дороги, будинки підключені. Я розумію, що ми, скоріш за все, на різних лініях і так далі, але я бачу там, да, по деяким людям, що в них реально виникає така дитяча якась заздрість, типу, а чому це в нас немає, а в них є? Це несправедливо. От як з цим боротися? Що би ти порадила таким людям, щоб не зливати свій ресурс, якого і так критично мало, ще й на такі емоції, як заздрість?
Ну, я порадила, знаєш, насправді все ж таки розуміти, що іноді ми всі будемо впадати в ці заздрощі. Це нормально. Коли психіка тривалий час знаходиться в напрузі, вона має давати свій обвал, вона має давати своє знесення.
Угу.
Нічого страшного, якщо ви там разочок і другий можете і позаздрити, і трошки попсихувати.
І пожалітися, так?
Не трагедія, та? Але якщо це повсякденна філософія, що ви сидите з біноклем, виглядаєте тих падлюк, у яких є світло, вам здається, да, що їм пощастило, а вам не пощастило, насправді це лише руйнівна сила того, що ви не можете себе адаптувати до того, що це загальна історія, це загальна картина світу, це загальна потреба сьогодні нас усіх бути все ж таки більш усвідомленими. Тому якщо я тут буду спостерігати за тим, кому пощастило більше, я всю увагу переключаю від себе, від свого комфорту в своїй домівці, від загальної важливої мети на тих, за ким я починаю, знаєш, як в соціальних мережах слідкувати, да, не знаю, там хейтити конкретну людину, да, там розглядати, як вона що робить правильно чи неправильно.
Угу. Стежити.
Ця філософія, вона людину просто змушує бути пасивною, вона змушує її бути замкненою без внутрішнього світла, без, без оцього осяяння. Тому позаздрили трошки, ну, такий настрій сьогодні, да, ну, всяке буває. Ну, нічого страшного, а тепер встали і пішли робити щось корисне для себе, або просто підглядаєте з, з любов'ю у вікна, да, або думаєте, боже, ну там хоч якесь світло є, хоч подивлюсь на те, як воно гарненько може виглядати. Ми всі раніше мріяли а, про побачення зі свічками. Ну, зараз, на жаль, не всі з нас мають можливість фактично бути зі своїми коханими, але побачення з собою або побачення тим зв'язком, що ми маємо при свічках, це теж добре. Ми всі скиглили, що тільки весь час, тільки кіно, серіали і так далі, хотіли книжок. Ну, будь ласка, <laughs> зараз є для цього можливість, все можна зробити.
Так, так.
Давайте використаємо цей період життя і на добрі справи, і на той затишок, що ми собі насправді дуже тривалий час забороняли, тому що ми дуже мобільними були, коли був мобільний зв'язок.
Угу. Занадто діджиталізованими.
Так.
Дякуємо тобі, Анечка, за твої поради, за те, що все розтлумачила.
Дякую.
Я думаю, що кожен з нас зробить свої висновки, ідентифікує свої емоції і негативні, і позитивні, і все ж таки зможе перенаправити їх в те русло, яке буде більш продуктивним. Анна Кушнерук, наш, наш психоаналітик, була з нами. Рада була тебе бачити.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.